Спокійний сон малюка – це ключове завдання дбайливих батьків. Дитячий нічний світильник Тюлень Infantino створений, щоб перетворити вечірні моменти перед сном на магічний ритуал. Щоб допомогти дитині заснути, нічник має білий шум – звуки, які допомагають маскувати зовнішній шум, звуки природи, океанські хвилі, краплі дощу, заспокійлива вода чи серцебиття. Вибір із 8 заспокійливих колискових пісень. Модуль нічного світла та звуку також можна взяти із Baby Seal і використовувати самостійно на тумбочці або прикріпити до дитячого ліжечка або візочку. Світильник Тюлень Infantino оснащений 3 режимами роботи. Коротка мелодія. Білий шум або колискова грає протягом 10 секунд. Довга мелодія. Кожна колискова грає близько 1 хвилини і може повторюватися, щоб тривати загалом від 14 до 16 хвилин. Білий шум. Кожний звук грає близько 2 хвилин. Загалом 10 хвилин відтворення.